Бывали все там по перекладину, там вот такие. Как батя твой. Просто.
Два гравці «Металіста» 2015 розповідають, яким їм здавався зріст хлопців, проти яких їм доводилося грати. Сьогодні їхній суперник – команда ДЮСШ-5. Це чвертьфінал Ліги 2012. Чорні одразу створили небезпечний момент. Цього разу футболісти 2015 року вирішили нав'язувати супернику силову боротьбу на кожній ділянці поля. Спочатку їм важко було підібрати правильну дистанцію із більш швидким суперником. Потім пристосувалися, і воротар піднявся трохи вище. Лівим флангом вдавалися рейди Марку Шаповалову. Воротар ДЮСШ-5 теж грав високо, коли було потрібно. А їхні нападники створювали небезпечні моменти біля воріт «Металіста». Лише наприкінці першого тайму стався перший удар у площину воріт чорних. Одразу після цього Тимур Ханін і Кирило Прокопчук організували швидку проникаючу атаку. Другий тайм почався з небезпечних моментів біля воріт «Металіста». Двічі поспіль відбив м'яч Тимофій Соколов. Кирило Прокопчук нав'язав боротьбу за м'яч. Єгор Пащенко пройшов двох суперників на фланзі, і атака чорних закінчилася небезпечною контратакою жовтих. Добре зіграв воротар ДЮСШ-5. Наступна атака чорних закінчилася пенальті у ворота «Металіста». Рахунок став 1-0 на користь ДЮСШ-5. Марк і Єгор нав'язали пресинг супернику і довели ситуацію до небезпечного удару.
В атаці у відповідь гравець ДЮСШ-5 перекинув м'яч через воротаря «Металіста» і довів рахунок до 2-0. Майже відразу жовті провели вдалу атаку і могли скоротити відставання в рахунку. Гра дещо заспокоїлася, і у жовтих стало краще виходити грати в пас.
Подбор к нему. Хорошо. Сильнее давай. Спокойно. Здорово. Здорово. Бросить спиной. Спиной бросить.
Однак гра так і закінчилася з рахунком 2-0 на користь ДЮСШ-5.
Молодцы, пацаны, благодарите за игру.
Посилання на повний запис гри шукайте в описі. Підписуйтесь на канал.